Друже, привіт! Останнім часом дуже багато різних новин про те, що банки вводять нові обмеження для своїх клієнтів. І судячи з того, як подаються ці новини, то от геть все пропало. Тож, якщо ти хочеш дізнатися правду або вже знаєш, що в своєму каналі я завжди докапаюся до першоджерела, то ти прийшов за адресою. Сідай зручніше, вмощуйся, буде цікаво. З самого початку в новинах йдеться про те, що банки вводять нові обмеження для переказів з картку на картку для українців. І про те, що цей ліміт може бути аж навіть 50 тисяч гривень. Причому ці новини або перепощують одна одну, або посилаються на Forbes.ua. Зайшов я на той Forbes.ua, і що я тобі скажу, друже, безкоштовно прочитати цю статтю в тебе не вийде, тільки якщо в тебе є підписка на власне цей Forbes.ua. В принципі, якщо подумати, що у редакторів всіх тих медіа є така підписка, то, можливо, десь істина там і є. Але я пішов шукати далі. І, на щастя, я знайшов іще одне адекватне джерело, з ним тебе я і познайомлю. Цьому джерелу я довіряю, бо не помічав, щоб воно світилося у прям таких сильних зашкварах. Це «Економічна правда». Саме посилання я залишу внизу в описі до відео. Але якщо ти цінуєш свій час, то можеш послухати коротенько вижимки найосновніше із цього джерела. І отже, 10 грудня найбільші українські банки підписали меморандум про забезпечення прозорості функціонування ринку банківських платіжних послуг. Але, звичайно, не за власним бажанням, а з подачі Національного банку України, який вже їх до цього не один місяць схиляв. А копія цього меморандуму є в розпорядженні «Економічної правди». Давай, друже, одразу, щоб ти розумів, що є насправді меморандум. Це коли всі зібрались і сказали, а давайте робити так. Але якщо ніхто не зробить так, на нього ніякої управи не буде. Для порівняння тобі Будапештський меморандум, коли Україна втратила ядерну зброю. Бачиш, що трапилось, але всім це до одного місця. Ну окей, про юридичну силу меморандуму ми наче розібрались. Тепер що вони взагалі планують робити? А планують вони дещо обмежити і фізичних осіб, і фізичних осіб-підприємців. Ну, перше, ліміти все-таки плануються, і залежать вони від того, наскільки велику ступінь ризику має клієнт із оцінки банку. Увага! Високоризикові клієнти – це ті, які проживають або зареєстровані в державах, що не виконують міжнародні вимоги до фінансового моніторингу, іноземні фінансові установи та ті, проти яких застосовані санкції. Друже, якщо ти раптом так сталося, що належиш до високоризикових клієнтів, будь ласка, напиши мені плюсик, я хочу знати для статистики, чи дивляться такі люди мій канал. Також, згідно постанови НБУ, до ризикових клієнтів додається ще кілька категорій. А саме, це клієнти, які здійснюють діяльність у сфері віртуальних активів. Ну, давай так по-чесному, це є криптовалюта. Також сюди належать особи, щодо яких банк має підозру про відмивання коштів, клієнти, яких банк підозрює в належності до компанії оболонок, і клієнти, які здійснюють фінансові операції з резидентами країн, які порушують вимоги ФАТФ. От саме до таких клієнтів у разі відсутності у них підтверджених джерел доходу і планується застосувати ліміт в 50 тисяч гривень. А інші клієнти вважаються неризиковими. Для неризикових клієнтів, в яких нема підтверджених джерел доходів, будуть діяти ліміти з 1 лютого 2025 року 150 тисяч гривень на місяць, з 1 червня 2025 року 100 тисяч гривень на місяць. Для цих лімітів буде все одно переказ по IBAN чи не по IBAN.
Але якщо ти ганяєш гроші між двома своїми картками в одному банку, це не буде входити в цей ліміт. Важливо знати і розуміти, що ці ліміти не стосуватимуться клієнтів із підтвердженим джерелом доходів. Підтвердити свій дохід можна за допомогою форм ОК5, ОК7, податкової декларації, зарплатної відомості, підтвердженням зарахуванням коштів від державних органів, підтвердженням доходів членів родин клієнта банку, ну їх податкові декларації, зарплатні відомості, зарахування від державних органів, підтвердження волонтерської діяльності та якісь інші документи, які передбачені чинним законодавством. Але насправді в цьому моменті існує якась нерозберіха. Справа в тому, що для тих клієнтів, в кого є підтвердження джерел доходів, ліміт буде становити саме розмір цих джерел доходів. Тобто, якщо ти не підтвердив, то це буде 150, а потім 100 тисяч. А якщо в тебе зарплата біла, ну, наприклад, в 25 тисяч, то твій ліміт виходить 25. Ну, наче якась дурня, як на мене. А от тепер дуже важливо, увага, ліміти стосуватимуться вихідних переказів. Не вхідних, а вихідних. Причому все одно переказувати гроші в Україну або за кордон. Причому, якщо в тебе в одному банку кілька рахунків, ліміт не буде помножуватися на кількість рахунків. Він діє сумарно на всі рахунки. І ще раз повертаємось, якщо в тебе валютний і гривневий рахунок, все одно сумарно діятимуть і на валютний, і на гривневий, а не окремо для кожного. Із цікавого, планують обмежити кількість рахунків для одного клієнта в одному банку до 3. Але увага, це якщо нема документального підтвердження доходів, і це не стосується депозитних рахунків, кредитних рахунків і рахунків, відкриті під державні програми, як то є відновлення або є підтримка. Із хорошого, банки планують більш уважно ставитися до антифрод правил, особливо в нічний час, в час, коли відбувається найбільша кількість шахрайств із рахунками українців. Із не дуже хорошого, банки просять надати їм інформацію про доходи клієнтів, а також їх судові справи через портал Дія. Також банки вже не вперше говорять про реєстр дропів. Ну, мабуть, тим, хто вже засвітився дропом, найближчим часом буде вже не так цікаво житись. Щодо ФОПів, банки їх не обійшли в своєму меморандумі. Вони намагатимуться найефективніше боротися із зарплатними ФОПами та із такими ФОПами, які приймають оплату за свої товари і послуги на звичайні картки. Іншими словами, планується боротьба із різноманітними податковими оптимізаціями бізнес-процесів. Саме це банки називають своєю головною метою цього меморандуму, а саме боротьба із дропами та боротьба із ухиленням від сплати податків. Але перед тим, як прощатися, хочу подякувати всім, хто підтримує канал, зокрема пан Микола та пані Оля. Щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте, розвивається. Підтримати канал можна і поставивши вподобайку, і підписавшись під час перегляду, бо так YouTube вважатиме, що відео цікаве і покаже його більшій кількості глядачів. І, до речі, друже, на каналі проходить конкурс із грошовими призами. Це відео я розміщу в куточку, якщо цікаво, подивись. А на цьому на сьогодні все. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.